Навчитися безпечно спілкуватися з аб'юзером – завдання здійсненне, але складне. А от вміти розпізнати в людині аб'юзивні тенденції на початку стосунків – це, мабуть, завдання найважливіше. Сьогоднішньою гостею, яка відчула всі наслідки таких відносин, Євгенією Емеральд, будемо розбиратися в цьому питанні більш детально. Вітаю вас!
Вітаю!
Як розпізнати аб'юзера на початку стосунків, коли все ідеально та немає жодних конфліктів?
Дуже важливий фактор. Перший – це як людина говорить про своїх колишніх. Так? Бо якщо людина каже, що всі мої жінки були погані, меркантильні, повії, чи якось дуже погано про них говорить, це вже така, знаєте, важливий момент, щоб замислитися, бо людина, яка поважає жінок, та, ми зараз кажемо від жінки до чоловіка, але це стосується і жінок, і чоловіків, так? Тобто ми без сексизму, але буду казати про свій досвід, про чоловіка. Чоловік, він буде поважати ту людину, з якою він був, незалежно від того, в яких стосунках і що стало причиною так розставання. Тому, коли ви чуєте щось не дуже добре, особливо про мати дитини, так, спільної, то ви маєте задуматися, що пройде час, ви будете на місці також цієї жінки. Це перше. Друге, дуже гладко стелить, так, тобто показує ідеальне життя, в соціальних мережах все ідеально, ідеальні картинки, ідеальні коментарі. Це теж дзвіночок замислитися. Моє спостереження, так, те, що було в мене, людина була показово набожною, так, тобто прям супер показова. Дивіться, я теж набожна людина, я ходжу до церкви, але я про це не кричу, так? Тобто, коли людина кричить про такі речі, теж треба задуматися. Значить, ця людина намагається транслювати занадто те, чого, можливо, те, що не є правдою. А як було в мене? Людина зупинилася на дорозі і почала годувати котиків. Так, дійсно, ми жінки, так, на нас це справляє враження, коли чоловіки люблять тваринок. У мене тато дуже сильно любив тваринок, і я, звісно, теж на цю вудочку дуже сильно зразу купилася, але, на жаль, це було лише один раз, лише на початку стосунків. А далі, людина буде намагатися дуже пришвидшити стосунки, так? Тобто швидка пропозиція руки і серця, швидкий переїзд до вас, тобто максимально швидко. Це дивно. Насправді так, існують ситуації, коли люди зразу розуміють, що вони хочуть бути разом. Да? Це в мене так і у батьків було, вони через місяць одружилися, але наразі ми живемо в такому світі, так, де краще все ж таки перевірити, перестрахуватися. Також моя така порада вже з досвідом вивчити бекграунд людини. Ну, як мінімум, хоча б зайти в Google, так, подивитися прізвище, ім'я і що нам покаже Google. Далі можна вивчити, які були судові Так, тобто як проходило розлучення, які є штрафи, так, це теж дуже важливо, тобто це також буде являтися характеристикою для людини. На жаль, в моєму випадку я це теж не зробила, а якби зробила, то я би бачила б досить багато цікавих статей, так, це напад на людину в 18-му році, напад на людину зі зброєю в 20-му році, тобто максимально у відкритих джерелах. Також нам треба розуміти, які стосунки з батьками, особливо з мамою. Тобто, якщо чоловік з мамою в дуже близьких стосунках, занадто близьких, так? Тобто ми зараз не кажемо про здорові стосунки, коли немає сепарації від матері, це теж вже дзвіночок, що щось може бути не так. Далі, а людина буде вас ізолювати від соціуму. Якщо жінка почує хоч раз таку фразу, що всі твої подружки повії, це аб'юз. Це аб'юзер потенційний, бо, ну давайте так, всі не можуть бути повіями. Ну, може, одна-дві <laughs> подружки, але ж не всі, да? Тобто не може все, я вам кажу реальні речі, не може бути все коло спілкування повій. Що буде робити ця людина? Вона буде вас ізолювати від друзів, від батьків, від дітей, ну, тобто максимально, щоб вас цю ловушку так забрати, щоб ви були лише його власністю. А ця людина вам буде казати про те, що не треба, наприклад, не сиди в соціальних мережах, ні з ким не спілкуйся, так? Тобто це теж дзвіночки. Далі перейдемо до економічного, так, насилля. Зазвичай ці люди кажуть жінці: не треба тобі працювати, не треба тобі закінчувати університет, у мене є гроші, я тебе забезпечу, ти, будь ласка, сиди вдома, так, готуй мені, народжуй дітей, займайся сім'єю. І зачасту так, це теж ізоляція від соціуму, тобто і зазвичай жінки, так, вони дійсно, ну, призначення основне жінки, так, це народження дітей і сімейні цінності для нас дуже важливі, я не виключення, ось тому треба за це думати. Ну, перш за все, жінка має розуміти, що вона має бути в соціумі теж все ж таки реалізована. І якщо на початку відбувається ситуація, що вас образили без причини, це теж дзвіночок, ви маєте розуміти, що ці образи, вони будуть тільки погіршуватися. Також я хотіла би, щоб жінки звернули увагу на такий фактор, якщо чоловік надмірно вживає алкогольні напої, тобто я зараз скажу надмірно, так, а не там раз на тиждень з друзями, Це теж поганий, на жаль, дзвіночок, бо зазвичай у аб'юзерів саме під алкогольним впливом йде найбільша агресія. Да? Тобто це я зараз вам розповіла таку базу, повірте, якої достатньо, і на початку стосунків, так, тобто ви зможете це зрозуміти. Так, ви на початку не зрозумієте, там, чи буде він вас обзивати, бити і так далі. Але оця ізоляція, так, тобто його думки щодо інших жінок, це дуже важливі моменти.
Нагадаю, що потрібно поставити лайк цьому відео та підписатися на наш YouTube канал. Скажіть, будь ласка, а де межа, наприклад, між конфліктом та аб'юзивними стосунками? Тому що на початку стосунків люди, наприклад, притираються так один до одного, виникають якісь спірні моменти. І як правильно, щоб партнери розуміли, що це конфлікт, можливо, вирішення проблеми, але не аб'юзивні стосунки. Але водночас, якщо вони вже і виникають, то потрібно на це правильно реагувати. Де ця тонка межа?
Дивіться, тут все дуже просто насправді, бо сваряться абсолютно всі, так, і це нормально. Кричать, так, можна там образити, ну, на емоціях, так, таке буває, да, дивлячись від ситуації. Щодо межі, ну, дивіться, тут у кожного межа своя, але я можу привести приклад ось такого питання, да, яке дасть відповідь, і людина зрозуміє, чи в аб'юзі вона, чи ні. Я зазвичай питаю дівчат таке, наступне. Скажи, будь ласка, ти більше щаслива у відносинах чи більш нещаслива у відносинах? І якщо відповідь друга, все. На жаль, це аб'юзивні стосунки. На жаль, це вже пастка. Також важлива пастка – це емоційні гойдалки, да, так звані. Ближче, далі, ближче, далі. Поясню, що це таке. Так, на початку аб'юзер, він буде дуже прекрасний. Він буде робити все для того, щоб ви закохалися. До речі, в компанії його будуть вважати душею компанії, всі будуть його дуже любити, так, що ви навіть не подумаєте, що ця людина може бути тираном. І коли він після цього починає вас аб'юзити, та, тобто йде оце падіння, що робить наш мозок? Він думає, капець, так, що робити? Але, ну, типа, а нащо мені від нього йти? Він же ж все ж таки хороший, да? Тобто він же щось може бути таким хорошим, значить, можливо, мені щось не так. І жінка починає шукати проблему в собі, вона починає підстраюватися, так? Вона починає себе змінювати. І ці гойдалки тільки розшатуються. Да? І з кожною наступною гойдалкою знов жінка повертається думками про те, він же ж був хороший, значить він такий буде, значить мені треба працювати. І це все. Якщо ви потрапляєте в емоційну гойдалку, Ви в клітці, і з неї дуже важко вийти. Це я все вам розповідаю з свого особистого досвіду. Тобто ми зазвичай намагаємося виправдати аб'юзерів, тиранів, нарцисів, так? Тобто я навіть виправдовувала свого колишнього майбутнього чоловіка, його алкоголь постійний, тим, що він просто хвилюється. Да? Да, ну є така проблема, ну але ж я сильна, я його вилікую, я ж ось вже його дружина, так? Тобто я маю піклуватися. Тобто ми намагаємося виправдати все, бо ми кохаємо, так, і нам хочеться вірити в краще. Але треба запам'ятати той момент, що це невиліковно. Ну, тобто 1,00% того, що аб'юзер вилікується, і то тільки тоді, коли людина сама усвідомить свою проблему, що так дійсно він аб'юзер, так дійсно це з дитинства, та, тобто якісь глибокі травми, і так дійсно я хочу це виправити і буду над собою працювати з психотерапевтом. Я знаю такий один випадок, мій підписник мені чесно розповів свою історію, що він зруйнував свою дівчину, вона була в дуже сильному психологічному нестабільному стані, і після того він почав над собою працювати, і вже більше 3 років він допомагає таким жінкам, так, і чесно говорить про те, що він був аб'юзером. Це дуже сильно, він мені писав, вибачався, але сказав, що вам нема про що вибачатися, я вами пишаюся. Бо як тільки людина визнає свою помилку, все, це вже шлях виправлення.
Ну, це якщо аб'юзер. А от, наприклад, як одному з партнерів, саме жертві, зрозуміти, що вона жертва, і почати вибудовувати свої кордони?
Таке дуже важке питання, що жертва дійсно не розуміє, що вона жертва. Навіть я не розуміла дуже довгий час, що я жертва. Але я ж кажу, якщо задати собі питання, більше я щаслива чи менше я щаслива, якщо я менше щаслива, то, мабуть, це вже і відбулося насправді. Бо я ж кажу, екологічні стосунки, вони будуть щасливими, навіть якщо там будуть присутні сварки, бо так неможливо, не буває без сварок.
А от, наприклад, аб'юзер може сам змінитися без психологічної допомоги? Чи потрібно звернутися все ж таки до фахового спеціаліста?
Ні, він ніколи не зміниться, бо аб'юз – це, я ж кажу, дуже потужна психологічна травма. Тобто таких людей я вважаю психічно хворими, вони несуть шкоду для соціуму, вони руйнують психіку інших людей, вони руйнують психіку своїх дітей. Це потенційно небезпечні люди для соціуму. Вони самі себе не виправлять. І зазвичай, я ж кажу, майже в 100% вони не розуміють, що вони такі. Вони вважають, що це всі навколо не такі, а вони нормальні. І знаєте, що саме жахливе в цій всій ситуації? Що в аб'юзера в нього нема почуття емпатії. Тобто ця людина, вона без почуттів. Уявляєте, яка це небезпечна людина, в неї немає почуттів. Тому вони і для дітей навіть своїх небезпечні, бо вони будуть їх руйнувати. Ось, наприклад, я чула такі фрази від чоловіка, що як тільки донька почне розмовляти, я зразу ж буду розказувати, яка їй мама повія. Тобто ви розумієте, що це трагедія. Ці люди не будуть думати, що дитина сидить поруч і будуть бити свою жертву, сваритися, обзивати, не розуміючи, що вже дитинка це з дитинства буде в себе поглинати. Тому моя відповідь – ні, він сам не справиться.
Якщо жертва розуміє, що поряд з нею знаходиться аб'юзер, що потрібно робити тоді? Знаходити з ним спільну мову, домовлятися, наприклад, щоб піти там до психолога, до фахового спеціаліста, чи потрібно одразу припиняти такі стосунки?
Одразу тікати, але я зараз розкажу, яким чином. Дивіться, я намагалася робити все. Я і намагалася розмовляти, я і пропонувала спільну терапію, я і плакала, і ридала, і на колінах стояла. Тобто я, повірте мені, пробувала все, це все не працює. І я вам скажу, коли я була на третьому місяці вагітності, коли вже пішли перші прояви аб'юзу, достатньо лайтові насправді, я звернулася до кандидата психологічних наук, і вона мені сказала одну єдину фразу, яку я тепер зараз всім кажу: біжіть, біжіть, ця людина не зміниться, тобто там нема сенсу щось виправляти. Тут питання тільки в жертві, чи хоче вона нею більше не бути, бо є відсоток жінок, яким просто це подобається, так? Тобто це не моя аудиторія. Тобто жінки, яким це подобається, це не моя аудиторія. Моя аудиторія – це жінки, які зрозуміли, що це не ок і більше так жити не хочуть. І ось що робити, коли ти зрозуміла, що ти жертва, що ти нещаслива і що ти цього не хочеш. Тут, звісно, йдуть емоції страху, сорому, так, а що люди скажуть, а він мене вб'є, тобто це все було і в мене. Не можна від аб'юзера різко втікати, бо він буде вас переслідувати, він може вам спалити, наприклад, документи, да? Ну там багато чого, тобто будь-яка маніпуляція. Коли ви приймаєте таке рішення, треба підготуватися, все робити дуже обережно, дуже тихо, поступово. Ну, наприклад, вивести там тривожний чемоданчик, так, там, якщо ви відкладали якісь гроші, чи ваші якісь коштовності, документи, наприклад, там до друзів, тобто, да, підготуватися.
Підготувати собі оцю базу, знайти заздалегідь адвокатів, так, щоб вони теж вже починали потроху готувати документи, підготувати собі місце, собі, де сховатися, так, куди переїхати, тобто безпечне місце. І потім скористатися нагодою, щоб аб'юзера не було вдома і спокійно тікати. Саме так я і зробила. Тобто я скористалася нагодою, коли не було чоловіка, він був в Харкові, чим він там займався, я не знаю. Але я просто вивезла, ну, абсолютно все, а за декілька тижнів до того я вивезла основні речі. Да? Там в мене ж були і коштовності, і документи, і зброя. Тому я ж кажу, двома етапами це зробила. І обов'язково, прям це порада прям для всіх. Я дуже прошу жінок зразу ж до психотерапевта, а можна навіть звертатися паралельно, поки ви ще знаходитеся в тих відносинах, але вже розумієте, що не хочете. Бо психологічна, психічна підтримка дуже-дуже важлива і необхідна, бо аб'юзивні стосунки, вони дуже травмують тебе психічно, і тобі треба бути, ну, морально сильною. Особисто я вже в психотерапії 4 місяці, я цим пишаюся, я цього не приховую і закликаю інших.
А от аб'юз чоловічий і жіночий, він має свої відмінності, чи все ж таки це єдина проблема?
Це єдина проблема, да, тобто як він проявляється у жінок, мені важко коментувати, бо все ж таки я жінка, я сподіваюся, не аб'юзер, але ну, в принципі, точно так же жінка до чоловіка може використовувати фізичне насилля, психологічне, сексуальне, економічне, все те ж саме. Тобто в нас є 4, да, тобто, таких впливів аб'юзивних.
І скажіть, будь ласка, три головні поради для наших глядачів, як вберегтися в майбутньому від аб'юзу і побудувати щасливі, здорові, а головне екологічні стосунки.
Перше – освіта. Так, вивчайте цю тему, читайте книги. На жаль, я купила абсолютно всі книги про аб'юзерів, тиранів і нарцисів, їх не так багато, зараз я їх сама всі перечитую, потім можу навіть прям практично дати пораду, але ось проблема нашого соціуму, так, не вистачає освіти щодо цього питання. Ну, за 2 тижні я вже дуже сильно популяризувала термін аб'юз, аб'юзивні стосунки, так, і я дуже рада, що вже свідомі люди стають і освічені. Тому перше – це освіта, так, дослідити цю тему, дослідити, бо від цього не застрахований абсолютно ніхто, неважливо, є в тебе гроші, є в тебе медійність, тобто це все неможливо, будь-яка людина може потрапити в цю пастку. Да? Тобто, друге, коли ви знайомитеся з людиною, як я вже зазначала, вивчайте бекграунд.
Хоч навіть беріть детектива, платіть йому там, я не знаю, скільки це коштує, там 2000 гривень, там 4000 гривень, заплатіть ці гроші, ви собі зможете потім зберегти життя, реально. Да? Хай ця людина, детектив, дослідить все ж таки теж бекграунд цієї людини. Якщо зможете знайти, наприклад, колишніх, як би це зараз не звучало смішно, але це теж буде дуже, да, такий великий показник. Ну і третя порада, якщо ви зустріли цього свого ідеального все ж таки принца, не спішіть, да? Тобто дайте час. Ми зараз, ну, тобто в такому світі живемо, модернізованому, так, і нема такого нічого поганого, щоб бути в стосунках і зразу офіційно їх не оформлювати, бо треба розуміти, що офіційне оформлення стосунків і тим паче діти – це вже спосіб маніпуляції буде. Тому краще почекати. Ось такі практичні поради, да, які я тільки зрозуміла, на жаль, з дуже негативним досвідом.
Євгенія Емеральд, екс-військова поліцейська в декреті, була сьогодні з нами на зв'язку. Дякуємо вам.
Навзаєм. Дуже вам дякуємо. Слава Україні!
Героям слава! Щиро турбуйтеся про своїх близьких, бережіть їх та цінуйте. Для вас працювала команда «Фокуса». Зустрінемося в наступних випусках.